Е, Всім привіт! Ви е, на каналі Кравець Олексій. Да, це відео буде, получается, в рекомендоване відео. Канал я вообще зробив в двадцять третьому, но це вийшло у дві тисячі двадцять четвертому. Так що можеш підписатися, я це люблю. Лайк тоже нравится, коменти тоже. Не, ну хейтерські я не люблю. Як от мого хейтеріща. Так що можеш підписа- підписатися і поставити лайк. Окей, тут будуть всякі відео ось на камері, смішні відео на камері, смішні шорти. Там ось щось типу такого контента. Буває, будуть е, відео, де я дивлюсь якийсь канал, буває, будуть відео, о, де показ... де показую, як що зробити. Буває, буду скидати в спільноту. Буває, буду робити нові списки відтворення. Буває, стріми, але вони в мене будуть рідко. Шорти. Це і відео. Коро ви все поняли. Так що можеш підписатися і поставити лайк.